Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. Котик уже приготувався лежати, слухати казочку. Ну і я ж беру наш годинничок, перевертаю його, пісочок посипався. І казка наша починається. Казка називається «Карликова сопілочка». Це німецька казка. Вона була колись записана такими казкарями, братами Грім. От. Жив був собі один чоловік. І був у нього син. І якось послав чоловік сина у ліс по дрова. Пішов той хлопець, там дров рубав, не рубав, коли чує, щось кричить, щось лементить в тому лісі. Він сюди-туди з тою сокирою бачить, а в тернах, в колючках маленький такий карлик із довгою-довгою бородою. Борода заплуталася, а карлика хоче ведмідь порвати, вже до нього добирається крізь ті хащі. Хлопець тоді, а карлик кричить, лементить, порятуй мене, що завгодно віддам. Хлопець до того ведмедя сюди-туди сокирою махав, палицю якусь витяг, того ведмедя відігнав. А давай того карлика випутувати з того стерна, з тих колючок, ту бороду з нього випутав та й витяг на галявинку. Карлик каже, я тобі що хоч, та й дам. Дивиться хлопець, що ж в нього взяти? То він такий обірваний, на ньому вже ті колючки порвали, нічого немає, тільки на шиї в нього на мотузочку висить маленька сопілочка. О, каже хлопець, а знаєш, а дай мені цю сопілочку. Карлик каже, ні, ти знаєш, от давай проси мене грошей, там золота чи діамантів, що хоч, а сопілочку не дам. Каже хлопець, як то так? То пообіцяв, мусиш дати. А сам думає, то, мабуть, певно, непроста ж та сопілочка, що карлик так за неї тримається. А ну лишень каже, покажи, що воно то за сопілочка. Ну той таки взяв її, та й як почав в неї грати, і давай все навколо танцювати. Ліс танцює, ведмеді танцюють, пташки танцюють, і хлопець давай танцювати. Гопа, гопа, аж поки карлик не зупинився. Каже хлопець, то мені ця сопілочка треба, пообіцяв, віддавай. Ех, хоч і не хотів карлик то робити, але хлопцю сопілочку віддав. Взяв то і на шию почепив, думаю, тепер я собі життя сам буду будувати, майструвати. Вже мені тих дров не треба, піду у світ. Іде він з тою сопілочкою, блукав, блукав, до якого темного лісу такого зайшов, що ну вийти геть з нього не може. Коли бачить, ніби вогонь горить. Він на той вогонь підходить, а там Великий, здоровий чоловік і на багаті цілого барана смажить. Побачив хлопця та й гукає: "Ай, хлопче, йди, будеш мені в компанії зі мною м'ясо їсти". Той і раденький підсів до нього, сяк так шматок м'яса з'їв, а той всього барана сам вмаламурив. А далі каже: "Ну, хлопчику, барана я з'їв, а зараз я і тебе з'їм, бо мені того не вистачило". "Мене з'їси, а ось тобі". Взяв хлопець сопілочку та давай на ній грати. Ю-тю-тю. Ех, як той велетень пустився танцювати, Боже, руками, ногами смикає, зупинитися не може. "Ой, хлопче, зупини, ой, зупини". А той продовжує. Той вже засапався. "Хлопче, зупинись, обіцяю тобі, ніякої біди лиха не буде". Зупинився хлопець, той впав, відсапався. "Ну, хлопчику, добре, буду я тобі другом і товаришем. Звати мене Всепоїдайло. Все, що побачу, все з'їм. Якщо тобі треба щось, гукнеш мене на допомогу". З тим розпрощалися. Іде хлопець далі. І вивела його дорога на край великого озера. А так йому пити захотілося. Він до озера підійшов, а кром озера чоловік бігає здоровий, такий, як велетень. "Не підходь, це моя вода, мені мало, мені самому мало пити". "Та як так, — каже хлопець, — іди геть звідси". Хлопець каже: "Ах так, ну то дивися". Витягнув свою сопілочку, та й давай грати. Вже давай той велетень танцювати кругом того озера, і навприсядки, і наввимашки, і так, і сяк вже. "Ой, хлопче, зупинись, ой, зупинись, ой, не грай більше, бо я вже не можу, зупинись, я тобі ніякої біди лиха не зроблю, тільки зупинись. Зупинився хлопець грати, той впав, відсапується. Хлопець тим часом водички попив. "А ти хто такий?" А той до озера припав та й за два ковтка все озеро випив. Я, каже, Всевипивайло. Якщо тобі що треба буде, то гукнеш мене на допомогу, я до тебе прийду. Пішов хлопець. Ішов, ішов, та й бачить, просто на нього біжить великий чоловік, та не біжить, на одній нозі стрибає. І так ледве того хлопця не розчавив. Той в сторону відскочив. "Ах ти сякий такий, ану стривай." Взяв сопілочку, давай грати. Той на одній нозі давай стрибати, танцювати через голову, другою ногою вимахує, на руках ходить. "Зупинись, хлопче, зупинись. Ой, зупинися, зупинися". А каже: "Я тебе навчу, як бути ввічливим". Танцював, танцював, поки хлопець не зупинився нарешті. Той впав, каже: "Хлопче, більше не грай, я тобі обіцяю другом товаришем бути. Я Скороход називаюсь. Біжу так швидко, будь-куди хоч можу добігти". "Ну, добре, — каже хлопець. — Раз так, будеш мені товаришем. Якщо тобі треба буде, — каже скороход, — гукнеш мене". Іде далі хлопець, теж заночував там під дубом. І так щось йому холодно стало.
І так холодно, коли дивиться, з дуба чоловік злазить. Я тебе заморожу, а навколо іній, мороз, сніг взявся. Хлопець, ти мене заморозиш. Вихопив свою сопілочку, давай грати. Ех, давай той чоловік танцювати вже. Куди там морозити? Ти вже сам розігрівся, запашів. Ой, каже, мені вже й жарко, ой, мені вже й жарко. Хлопче, перестань, перестань грати. Обіцяю тобі нічого лихого не робити. Перестав хлопець грати. Ти хто такий? А я, каже, Морозько. Що хоч можу заморозити. От тепер буду тобі товаришем. Гукнеш мене, коли треба буде. Добре, йде хлопець далі. Дивиться, стоїть перед ним чоловік і десь в небо поглядає. Дивиться, чи то на хмари, чи ще куди. Хлопець привітався, той не оглядається. Ей, дядьку, каже, ти чого не вітаєшся? Та відчепися від мене, каже, я собі дивлюся. Ах так, я тебе навчу ввічливості. Як почав грати, давай той танцювати. Так само і з тим, натанцювався, ледве живий, впав. Каже, хлопче, буду тепер ввічливим, буду тобі товаришем. Я звуся Всепоглядайло. Бачу, що дивлюся, це я в небо, вишукую саму маленьку пташечку, яка літає. Іде хлопець далі, ще один чоловік, та й ходить по дорозі вправо-вліво, та вправо-вліво, та ледве того хлопця не збив. То я каже, я тебе навчу ввічливості, давай теж грати на ту сопілку. <laughs> Так того бідного замучив, той теж каже, вже буду ввічливим, буду вітатися. Ти хто такий, питає хлопець. Я далеко метайло, кинув каменюку та хочу піймати, вона ще до сих пір не повернулася. Але буду тобі товаришем. Як треба, то гукнеш мене. Іде хлопець далі. І потрапив він в одне царство. А там люди сумні ходять, Боже, такі чорні прапори висять. Що у вас за біда? Питає хлопець. А така біда, що змій у нас всю воду зачинив. І за тою водою ми до нього ходимо, а він вимагає кожен день людину, щоб з'їсти. І настала черга царській дочці йти. Каже хлопець, то я того змія переможу. Ну, як переможеш, каже цар, то я за тебе свою дочку віддам і півцарства тобі віддам. Пішов хлопець до тої криниці, звідти змій вилазить. Каже, ти чого це сюди прийшов? Мали мені дівчину прислати, а тепер ще тебе, то вдвох з'їмо. Каже, чекай, хлопець, зараз я тобі покажу. Та й давай на тій сопілці грати. Та як почав грати, Боже, той змій давай танцювати. І гопки ходить, і на хвості танцює, і на голові, і на спині, і так, і протак, і навприсядки. Танцював, танцював, вже просився, благався, а хлопець ніби і не чує. Грає, грає, аж поки той змій упав і лопнув від напруги. Тут уже люди такі раді, вже вода в них є. Хлопець і каже царю, ну давай, віддавай за мене свою дочку. Хе-хе, каже цар, то я пообіцяв, ти ж простий хлопець, так просто <laughs> не вийде. Знаєш що? Оце от що зроби. З'їж мені ось 12 великих волів і 12 печей хліба. Зможеш за один день, віддам за тебе дочку. Тут таки хлопець згадав про своїх друзів, гукнув. Тут все поїдайло, примчав, та й взяв, та й запхав, та все те за хвилинку того немає. Ой, каже, я ще й голодний лишився. Бачить, цар зробив. А ну, каже, а випий 12 бочок великих 100-відерних вина.
Тут все випивало, як кинувся пити, за хвилинку та й нема нічого, каже, я ще й не напився. Бачить, цар, і це зробили. А знаєш, каже, а принеси но мені із-за великої гори води із джерела. В мене є така відьма на помилі, вона полетить, а ти швидше принеси. То тут же скороход помчав, води набрав, поки та відьма летить, та й сів під дубом відпочити. Вже чекає, хлопець чекає, вже видно, та відьма вертається назад, а немає скорохода. Тут таки той далековид подивився, каже, спить під деревом. То тоді той чоловік взяв далеко кидайло, взяв каменя, прицілився, кинув, прямо в того дуба влучив. Звідти жолудь, та й по голові скороходу, той прокинувся, а, як махнув ногою, ту відьму обігнав, приніс воду. Бачить цар таке діло. Ну, знаєте, каже, завтра буде весілля, а сьогодні, панове товариство, йдіть воно, я вам натопив баню гарно та покупаєтеся. Пішли вони купатися, а цар наказав обкласти її дровами та підпалити, хай згорять. Як почалося горіти навколо, Боже, пожежа, біда. Коли це морозько як дмухнув, воно все замерзло, снігом впало, вони сяк так тою холодною водою облилися, вийшли до царя. Бачить цар, нічого не зробить. Довелося йому дочку заміж за простого хлопця видавати. Одружився хлопець, пів царства забрав, а друзяки разом з ним живуть, їдять, п'ють, сплять і веселяться. Ото, діточки, в житті <laughs> треба мати гарних друзів, які завжди виручать. І вам добро буде, і їм. Ото вам така казочка про карликову сопілочку. А нам з котиком сьогодні вже на відпочинок пора, бо він уже засипає. А від вас я чекаю листів про те, чи подобаються мої казки, як звати мого ледачого котика. І про себе напишіть, мені буде дуже цікаво. До побачення, дітки.